Так ну що ж, всім огромнейший привет, с вами как всегда SanyaGrozny, я снимаю свій очередной хэллоуинский летсплей по игре Танки Онлайн, да, як можете бачити, вже все. Три голда вже, блін, там леденець падає. Мій, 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 мій. Блядь, сука. Це піздець. Да, як можете бачити, вже мені до званки залишилося зовсім зовсім трішечки, трішечки. Так, ну мені ще. Блін, це ж якщо я голда візьму, це ж, блін, званка буде. Блін, ну не знаю, чи буде, ну побажайте мені. Ну посади, покажи! Покажи! Да, сука! Так що отак, да, сучка. Да, бля. Вот так. Хорош, ну батя просто реально отжав. Ах. О-о-о-о-о. Блін, ну, а я не забрав. Сучара. Так, ладно. Ух, фух, ну це реально було сложно. Я думав, що я опять не візьму. Так, ладно, що там по поводу? Ага, тільки, тільки починається все. Так, а що там по поводу? Ай, блін. Блін, я ж не можу в гараж зайти. Так, а що якщо я. Так, от не знаю, чи це я далі це набиватиму, чи я от фіг його знав. Чи, допустим, ай, гатити мені того чела. Бля. Ну воно якось так ото виставлено, як ото, блін, наче рівно. Так. Угу. А, а. Там чотириста.
Там, получается, блин, я точно... А ну-ка... тридцять, ну там, по-моєму, десь ну, чисто вісімсот п'ятдесят, ну але вже ладно, це вже... Хоча одне важливо вже, яка по суті до цього різниця, я вже якби голд уже взяв вже, а що воно мені і так дало званку. Ну, це реально щас було, реально щас було дуже щас класно, як оце я взяв просто голда, голда, і, і воно прям вшу, прям, і все от помінялося. Це ж не то, що це я там іменно мочив, іменно, а воно прям іменно р- ровненько виставилось, рівно. Що можна сказати, три ляма, що чотириста тисяч. Так, ладно. В принципі, якби хай там собі вони грають, а я іменно на цьому, якби, по суті, може і буду на цьому завершувати свій відосик. І прям от в секунді, прям, іменно, я ж кажу, прям от, я тільки почав свій іменно летсплей, то я вже в самому началі іменно взяв. Так, от ось ще голд. Так, і от, от як думаєте, чи візьму ли я ще іменно? От не знаю, от. Так, блін, падає, не знаю, от, чи візьму ли я. Блін, ні-ні-ні, мене мочать. Бля, мене ця... Зараза, мене ця граната откинула, блін, іменно ця хвиля, блін. Ця граната йобана. Тварь. Так, ну кажу, що мега голд, так, вот, вот, воно він, воно він. Тут попитаєте. Ну, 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 ну. Бля. Не взяв. От сучара. Так, блін. А, де ще? А, воно, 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 тиква, тиква, тиква. Ну, тиква, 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 тиква. Ну, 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 ну. Блін. Ну ладно, вітаємо його, так скажем. Ні, ну це реально щас було іменно дуже класно. Дуже щас було реально класно. Так що воно, мені здається, того стоїло. Так, а я щас... Так, зараз щас... три сорок п'ять, ладно. Ну я, мабуть, більше всього, що оскільки так, як іменно голда другий раз я не взяв, то мені, по суті, і цю. Головне, що іменно цей хоч і хто спіймав.
Так, ну я, мабуть, наверно, вже, мабуть, на цьому буду завершувати. В общем, якщо вам це відео по суті понравилося, в общем, підписуйтесь, підпишіться там. Блін. Тільки хотів іменно сказати слово, що всім, іменно всім спасибо за увагу, що... Але що бачу, тут міняється. Так, ладно, щас попробую. Може, може це мені вдасться спіймати ще один голд. Не знаю, попробую, попробую. Так, Саня, Саня їде, папі, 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 папі. Сука! Падла, падла, падла. Блін, може це... Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ого, ніфіга, як він так отжав, блін. Це він, він аж в прыжку прям пригнув, в прыжку. Ладно, я ось передивлюсь, так падла. Падло. От падло. Ну і... Так, ладно. Ладно, я, пожалуй, буду виходити. Ладно, мої підписники, на цьому я буду завершувати. В общем, якщо вам це відео понравилося, в общем, підпишіться там, поставте лайк, нажміть на колокольчик. Як той казав, всім удачі. І всім пока. Пока.